Всім добрий день! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з токарної приблуди, отакої, не знаю, що за річ. Коментуйте, пишіть. Продаю все в Вайбері, не в коментарях. Ось якесь маркування є. Зараз так на сонечко, можливо, видніше буде. Тут щось крутиться. Тут ось якась річ. Щось клацає. Тут ось якесь регулювання є. Тут також щось регулюється. Лімби в гарному стані. Цей і цей також. Що це, коментуйте? Якась мені воно здається на якусь головка. До чого тільки не знаю. Також запропонуйте ціну адекватну. Так, ну і розпочну тепер справа наліво. Два пристрої для добування кукурузи по 350 гривень працюючі. Вила бармаки 100, вила для копання 100. Редуктор потужний 1 до 2,5. Такий має вигляд 3,5. Редуктор 1 до 60 алюмінієвий. Ну, маркування не видно. Працюючий. 1800. Ось такий маленький редуктор за 300 гривень. Можливо, кому потрібний. Ну, передатку, хто буде купляти, я тому посчитаю, порахую, вірніше. Така цепова талька 2800. Гак, цеп, ну немає тільки підйомного ланцюга. Отакий ланцюг мотоциклетний, схожий на мотоциклетний. Ну, за 150 гривень, тут метрів 3,5. Болти. Тут болти, шпильки, я вже показував в одному із відео. 1150 гривень. Прес лещата трубні 500. Такі маленькі. За 500 не зайшли, хай будуть 400. Такі під ремонт потребують зварювання 700. Отакий насос цікавий. Там у ньому дві, не скажу, що то шестерні.
1000, невеликий торг. Двигуни я показував в попередньому відео. 2 і 3 тисячі. По 1500 обертів працюючі. Гвинти. От такий гвинтик 300. Цей більший 350. Цей довгий, десь близько метр, метр 20, 500. Далі отакий ще набір болтиків нових. Оця коробка струлька 200 гривень. Ромашки 380, маленькі 200 гривень. 300 отакі випуклі диски. 70, копач 250, такий потужний копач 1200. Диски. От таких дисків залишилося зовсім небагато. Не пам'ятаю, 240 гривень ціна, 450, здається, діаметр. Ціна 240. Ромашок залишилось таких на сковорідки 8 штук. Так що, хто не вспів, не встиг, замовляйте. Мій номер вайберу 066 831 2772. Потім отакі диски на 370 150 гривень. Акція на отакі диски на 530. Він випуклий по 300 гривень за штуку. Ось такий, бачите, він має вигляд. І такі ромашки середні 260, 280, 450 гривень. Залишилась одна велика на 570, 380 гривень. Борони. Легка борона 400. І райборінки ці по 500 гривень. Тут їх три однакових. Повністю однакові. Так, вертаємося. Вертаємося до домкратів. Домкрати, я так і не зрозумів, були всім потрібні. Ось вони. По 300 гривень. Під ремонт 500. Такий домкрат. Це гарний домкрат. З нормальною різьбою, бачите? Різьба не потягнута. 350. Фаркоп потужний. Це не труба, це квадрат. Такий має вигляд з цієї сторони. 300. Колесо. Навіть розмір є. 300 на 125. Ну, 300, значить 300 гривень. О, типа, як гусматик. Патрон я вже показував в попередньому відео півтори. Крутиться легко. Спіраль Архімеда в гарному стані.
Центр 100. Фреза така 100. Всі зуби цілі. Круглячок діаметр 90. 70 гривень ціна штуки. Ступиці, така ступиця 600 хай буде, така велика на 6 шпильок 800. Такий має вигляд. Потім ступиці Москвич. Комплект 900 гривень. Два комплекти маю. Ножі. Верніше, фуговочні вали. Це на два ножі. Розмір 250 барабана. Загальна довжина 460. На три ножі. Барабан 250. 600 розмір. Цей 800 гривень, цей 900. І знайшов отаку сітку сьогодні. Дивіться, вічко яке. Тут пів сантиметра на пів сантиметра. 5,5 метрів, вона нова. 5,5 метрів. Коштує 600 гривень. Можливо, комусь щось там сушити, то кращої речі не знайдете. Далі. Промопора з хрумком. Потребує заміни подшипників, а можливо змазування. 500. Центр для токарного по дереву 500. І для циркулярки ось така річ. Тут ремінь крутиться все діло. Тут вставляється зірочка. Діаметр, не зірочка, а пилка 25 мм. Посадочний. Потім ланцюг з гаком 500 незмінно. Тон 1500. Дозатор 900 гривень. Циліндр з глушками, бачите, все як має це бути. 730 загальна довжина між вухами, між центрами вух. Шток 25, вихід штока 25. Шток в гарному стані. По штоках чи по циліндрах йдемо по гідравліці. Такий циліндр односторонньої дії, один вхід. Шток діаметр 32, вихід штоку 320, коштує 400 гривень. Два однакових, цей і цей. Шток діаметр 28, Вихід штоку 250. 740 це у нас між оцією частиною і центром вуха. 740. По 700 гривень. Цей також, вони два однакових. І отакий худенький шток, циліндр. Між центрами. Ну тут ось бачите, в нього так сталося з ним. 950. Сам шток, діаметр 25, а 300, вихід штока 390. Виходить шток на 390. Всі штоки в гарному стані. І тут також. Ну, сюди воно не доходить. Ось бачите, де місце. Лапи 350 на 330 по 200 гривень. Набір такий ножів для пружинного культиватора. Тут їх 5, більше десятка. 300. Залишилась ось така кількість підшипників, верніше корпусів по 150 гривень. Гільйотина я вже показував в одному із відео, як вона працює. Зараз ще покажу. Якщо це мені вдасться. Ні, напевно, не вдасться мені показати її працездатність. Ні. 300. Можливо, кому потрібно, можу вирізати оцей момент. Так, ідемо до вентилятора радіального. Залишився один. 1500, не гнилий, не трухлий. Поставив двигун і працює. 1500. Забув заховати, ну хай буде вже на продаж. Серп новий. 100. І такий ключ. 22, здається, на 20. Можливо, 24 на 27. 100. Форми для хліба по 150 гривень. Ящики вже були вони в одному із відео. Без органайзерів всередині великі по 300. Так, бідон 100, двохлітровий. Чавунчик такий, як хтось мені писав, баняк. 6 літрів. 200. Сковорідка мальована. Хай буде 100. Така каструлька 150. Качатниця, гусятниця 250. І на завершення підвіз сьогодні нові листи заліза. Номер 1 240 на 780.
Кому потрібно, я потім скажу ціну. На тих написав ціну, на цих забув. Номер 2 830 на 240. Номер 3 830 на 270. Номер 4 1100 на 260 600 гривень. 830 номер 5 270 450 гривень. Номер 6 270 830 450 гривень, вони однакові. І ось такий маленький, це на 8 листи, 8,9, а це 11. 230 гривень, 400 на 210. Товщина 11. Ну, напевно, все сказано. Кому що цікаво, пишемо на Viber 066 831 2772. Замовляйте, відправлення день-два, як уже я в попередньому відео казав. На все добре, дякую за увагу. Наступне відео буде в неділю о 20.00. До побачення.